У Таї почалися перейми, і чоловік привіз її до пологового будинку. А через 3 години туди ж швидка доставила Марію, яка опинилася в одній палаті із Таїсією. Побачивши одна одну, жінки змінилися в обличчі, а сусідки по палаті не розуміли, звідки така реакція. Пізніше Тая усе їм пояснила. Несподівана зустріч. Тая першою приїхала до пологового будинку. Вона була тихою, спокійною жінкою, яка не хотіла доставляти незручностей ні сусідкам по палаті, ані медичному персоналу. Це була її третя вагітність. Через декілька годин в цю ж палату направили Марію. Дівчина була повною протилежністю Таї. Яскрава, гучна та ефектна блондинка. Марії нічого не подобалося. Вона конфліктувала з медсестрами, вимагала окрему палату та знеболююче. Дві породіллі змінилися в обличчі, коли побачили одна одну. Але з'ясовувати причини такої реакції ніхто не зміг. Адже Таїсія почала народжувати. Через 3 години на світ з'явилася чудова дівчинка, копія мами. Лікарі оглянули новонароджену та віддали мамі. Подружня зрада. Коли в палаті стало менше людей, до Таї підійшла сусідка по палаті і запитала про її реакцію на Марію. Жінка довго вагалася, але завела свою сумну розповідь. Багато років тому ми переїхали сюди з Грузії. З чоловіком знайомі зі шкільної лави, і так склалося, що після навчання ми одружилися. Після весілля ми зважилися на переїзд. Через рік народили доньку, а потім і сина. Ішли роки, і одного разу я помітила в чоловіку якісь зміни. Він пізно повертався, від нього пахло жіночими парфумами. Випадково я побачила в його телефоні листування з Марією. Виявляється, вони уже півроку зустрічалися. Спочатку я мовчала, але коли одного разу побачила їх разом на вулиці, то влаштувала скандал. Чоловік просив вибачення, обіцяв змінитися, а я пробачила. До того ж я дізналася про свою вагітність. Пізніше я зрозуміла, що і Марія теж вагітна. За термінами виходило, що від мого чоловіка, додала Тая. Тая тихесенько зітхнула і промовила. Ось так. Марія є коханкою мого чоловіка. Чоловіка я пробачила, він залишився зі мною, але Марія чекає дитину від нього. Наша віра не дозволяє розлучатися, тому я постаралася забути образу.
Незабаром почалися пологи і у Марії. І у неї народився здоровий малюк. Недовго думаючи, Марія заявила, що не збирається забирати сина. Мовляв, вона не зможе виховувати його одна, а сидіти з дитиною нікому. Її перевели в окрему палату, яку вона покинула через 2 дні, але без новонародженого. Коли Тая дізналася про це, то заявила, що дитина не потрапить в дитячий будинок, вона цього не дозволить. Тая подзвонила чоловікові, вони довго розмовляли і прийшли до спільного рішення. Чоловік Таї є біологічним батьком хлопчика, тому вони його заберуть. Коли Таю виписували з пологового будинку з двома малюками, то весь медичний персонал був у захваті від цієї жінки з великим материнським серцем. І співробітники лікарні та породілі були впевнені, що малюк потрапив в справжню люблячу сім'ю. Ось так життя іноді підкидає нам несподівані сюрпризи, які демонструють часто в телесеріалах. Волею випадку люди стали свідками однієї життєвої драми, яка розгорнулася у стінах пологового будинку. Одну учасницю усі засуджували, а другою захоплювались.